Добрий день, хочу привітати вас із Днем Злуки, чи Днем Акту Злуки, чи Днем Соборності. Як би ми не говорили, все буде правильно. Ну, але трошки передісторії. Після кінців Першої світової війни в 1918 році на розвалинах двох імперій, російської і австро-угорської, постало дві держави, як наслідок. Перша у Києві – це Українська Народна Республіка, скорочено УНР, а у Львові 1 листопада, до речі, якраз 1 листопада, в ніч на 1 листопада, наш земляк Теодор Мартинець вивісив своєю командою прапор над Львовом, і влада прийшла в українські руки. Потім столиця переїхала зі Львова до Станіславова, і тут теж була Західноукраїнська Народна Республіка. Були воєнні дії, українці, галичани воювали з поляками, а відповідно східняки, наддніпрянці воювали з Московією, з армією Денікіна, з червоними військами, менше з тим. Визрівало питання про те, що мало би бути об'єднання двох республік, бо Україна ніби єдина, але по два береги ріки, Наддніпрянське, лівобережжя, правобережжя, вони якби роз'єднані. І тому двох урядів УНР і ЗУНР визріло рішення про злуку. Це у Станіславові відбулося збори 3 січня 1919 року. І поїзд з делегацією від ЗУНРу поїхав до Києва і очолював цю делегацію Левко Бачинський, віце-президент ЗУНР, голова Радикальної партії і відомий депутат до Віденського парламенту. З ним був Василь Стефаник, він тоді був так само послом або депутатом до Віденського парламенту. І все це відбувалося. Ну, про це скільки сказано, говорено, але нагадати собі не шкодить і треба це пам'ятати, що, власне, 22 січня 1919 року на Соборній площі на Київській, біля пам'ятника Богдана Хмельницького, там, де собор, Київська ця церква, Лавра, там відбувся саме цей захід. Слово від УНР виголошував Винниченко, від ЗУНР виголошував Левко Бачинський. Це було зафіксовано, було багато дуже людей, було велике свято. Але от коли поверталися вже в поїзді Левко Бачинський, Василь Стефаник, і Василь Стефаник сказав, що це все дуже файно, але з цього нічого, напевне, не вийде. Ну, слова були практично пророчі. Це була тільки декларація про наміри об'єднати, злучити дві України, щоб була єдина. Але потім все так пішло, що тут Антанта допомогла полякам. Там наші з Українська Народна Республіка не зуміла організувати військо, 100 тисяч, це було смішно. Бо якби тоді була у нас армія така, як належить, ми б сьогодні не воювали з Московією, ми були б сильно незалежна Україна. Але сталося так, як сталося. І от ще сліди наші богородчанські, У 1978 році, а це було 60 років прийняття Четвертого універсалу Української Народної Республіки, наш земляк Олекса Гірник спалив себе проти окупації, проти російської мови. І от ще ми нині маємо цю російську мову, цей клопіт. А чоловік віддав своє життя, це був перший такий факел, ну, перший це був Василь, ну, не пам'ятаю зараз, ну, не згадаю моментально, але він перший спалив себе за Україну проти російської мови. А це був другий герой України Олекса Гірник, наш земляк. От, і таким чином історія показала, що наміри хороші, але наміри треба підкріпляти силою. І ми зараз це маємо, бо ми вже третій рік, ну, власне, 11-й рік, воюємо проти Московії. Ми не програли за 3 дні, ми не програли за 3 тижні, як Захід думав. Ми воюємо, наші хлопці воюють, волонтери волонтерять. На жаль, не все так добре з урядом, не все так добре в Україні, але тільки героїзм наших хлопців ЗСУ допомагає нам вистояти, і я думаю, що ми вистоїмо. Тому що Захід вже не той Захід, який був у 18-му році, який був у 38-му році, коли Гітлер дозволив взяти Чехословаччину і потім піти маршем по Європі. Але основне це те, що ми зараз єдині. Єдині. Наскільки єдині? Ну, найбільш єдині, найбільш сильні, ніж було в 1919 році. І це дає надію, і це дає нам віру, що ми все-таки переможемо в цьому році, чи за 2-3 місяці, я не знаю, я не пророк, я історик, я говорю про те, що відбулося, і те, що може бути. Тому дякуємо нашим славним Збройним силам України, дякуємо нашому народу, тій частині народу, яка розуміє, що Україна – це назавжди, і Україна буде. За неї полягло дуже багато наших кращих людей, але без жертв свободи не буває. І ми надіємося, що ми переможемо, і ми будемо святкувати, може, інакше, і будемо розуміти, що отой День Соборності, він дав якби знак, як нам метафору до того, до єднання, до сильної України. Так воно буде. Слава Україні! Героям слава!